Только на новом канале. Шоу для родившихся быть первыми. Шоу, в котором победа только в ваших руках. Смотрите новое спортивно-развлекательное шоу «Я герой» в новом сезоне на новом канале. И это ваш старт к успеху.
Я герой. Сьогодні о 20-й на новому каналі.
Это фантастическое зрелище.
Нарешті ви приїхали, доню Валерій.
Ну що ж, здорово будь.
Вітаю.
Просимо до нашого столу.
Що ж, зараз подивимось, що ти за чоловік.
А ось і варенички. Пригощайтеся.
З задоволенням.
Ай, молодець!
Мезим. Після їжі легше з ним.
Погляньте, як готовий сніданок Несквік робить молоко таким шоколадним.
Дивовижно!
Воно таке шоколадне.
Це так смачно!
Несквік.
Це молоко теж хоче стати таким шоколадним.
Навіть коров'яче молоко хоче стати таким шоколадним. Лише готовий сніданок Несквік надає молоку стільки шоколадного смаку.
Світ тварин Animal Planet у твоєму пеналі. Одна з трьох чудових лінійок у кожній пачці готових сніданків Несквік та Космостарс.
Деякий час можна не зважати на біль, але іноді говориш собі «досить». Солпадеїн завдяки своїй розчинній формі допомагає подолати біль вдвічі швидше за звичайні таблетки та капсули. Солпадеїн – прискорена дія проти болю.
Якщо ви помічаєте кров під час чищення зубів, ви маєте дещо знати. Різниця між цим і цим може бути у цьому. Парадонтакс містить 70% активних інгредієнтів. Пам'ятайте, кровоточивість ясен може бути першою ознакою їх захворювання, що може стати різницею між гарною посмішкою і цим. Парадонтакс допомагає зупинити кровоточивість ясен. Спробуйте також Парадонтакс дбайливе вибілювання.
Може, він голодний і пити хоче. Мамо!
Живіт болить. Чого ж ми так платимо, малесенькі, Таня?
Ану, відкривай ротика, лікар казав.
Еспумізан Ель видаляє подразнюючі бульки і звільняє дитину від кольок. Еспумізан позбавляє здуття, мама спокійна, спокійне дитя.
1 вересня діти йдуть до школи. Вони вчаться, а потім сюрпризик. Смачна перерва! Ось отримала 12, мама очманіє.
Ми любимо перерви і кіндер.
Першокласний кіндер.
Легко та вигідно готуватись до школи з широким асортиментом «Метро». Рюкзаки в асортименті за 54 гривні 99 копійок. «Метро» – ваш професійний партнер.
Любиш експерименти? Тоді вперед! До світу справжньої науки з колекцією журналів «Галілео». Наука опитним путем. Вивчай науку на власному досвіді. Дізнайся, як працюють машини, як з'явилося життя на землі. Зустрічайся із знаменитими ученими. І все це у «Галілео». Наука опитним путем.
А ще прикольні експерименти.
«Галілео». Наука опитним путем. Перший номер і перший набір для твого експерименту. Вже у кіосках за 12 гривень 90 копійок. Де Агостіні.
Отримайте більше, ніж вибілювання з пастою Aquafresh White і Shine. Через маленькі недоліки зуби можуть виглядати тьмяними, тому Aquafresh створив пасту White і Shine. Її мікрогранули дбайливо полірують зуби, роблячи їх білими, гладенькими та блискучими. 9 з 10 людей відчувають різницю. Отримайте більше, ніж вибілювання з Aquafresh White і Shine. Aquafresh. Надзвичайно.
Хто у вас головний?
А у вас кращий репер на районі?
Ну, не те, щоб на районі. Просто кращий.
Флінт, твій у любій тусовці.
Поїхали! Молодець, Джонсоне. Жека думає, кому з якого телефону дзвонити. А Джонсону все одно. Це що, мене?
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Діджус 5 копійок дешевше, ніж із двох телефонів.
Ви легко можете забути про те, що знаходитесь в туалеті, якщо вдома є Брізаль. Його унікальна формула Ектіліф усуває неприємні запахи, а натуральні інгредієнти наповнюють дім легким ароматом. Брізаль – свіжість від природи.
Покриття на кожному кроці. Покриття у кожному погляді. Покриття у кожному домі. Покриття, що завжди навколо. Покриття, яке можна почути. Покриття, яке можна відчути. Покриття, якого можна торкнутись. Покриття для кожного з нас. Найкраще покриття у ваших руках.
Алло, привіт, як справи?
МТС. На крок попереду.
Поринь у ніжний йогурт Дольче, аби дістатися соковитих фруктів. Унікальні двошарові йогурти Дольче. Поринь у насолоду. Тільки Моршинська завдяки карпатському походженню щоденно та природно оновлює ваш організм. Як результат, відмінне самопочуття та чудовий вигляд.
Бачиш, зовсім інша справа.
Моршинська. Ви відчуваєте, інші бачать.
Сонце, нащо нам аж дві пачки? Ми ж мені на фотоапарат економили. Так я і економлю. За ці дві пачки сертифікат на 200 гривень у Фокстроті. Це як? Купуємо Аріель, Тайд або Гала на кожній упаковці монетки. Вирізаємо 30 монеток і йдемо у Фокстрот. Там міняємо їх на сертифікат аж на 200 гривень. Лише два Аріелі і сертифікат твій. Плойка, а фотоапарат. Біжи за двома Аріелями, і буде тобі щастя. М?
Вас турбує біль у горлі? Першіння? Не можете ковтнути? Боїтесь вдихнути холодне повітря? Спробуйте Лізак. Його особливий склад активно бореться з інфекцією. Лізак діє глибоко в осередку запалення та має протизапальну дію. Лізак допомагає при болі в горлі. Лізак від болю в горлі тільки так.
Форд Фієста. Тільки до кінця місяця спеціальна пропозиція. Детальніше в дилерській мережі Форд.
Смерть не любить, коли її обманюють.
Цього разу правила змінилися. Пункт призначення 5 у 3D та IMAX 3D з 25 серпня.
Новий каталог Oriflame відкриває туш дизайнер об'єму максимум. Двосторонній плаский аплікатор робить її об'ємнішими в 16 разів. Каталог Oriflame – усе для моєї краси і навіть більше.
Oriflame – косметичний бренд номер 1 в Україні.
Мій малюк, моя радість, моє кошеня, моя принцеса, моє сонечко, мій зайчик, який так любить кіндер-сюрприз, що виконує одразу три бажання.
Сюрприз! Молочний шоколад! Іграшка! Кіндер-сюрприз завжди дарує радість!
Тільки коли ми спробували підгузки Хаггіс, я зрозуміла, що таке справжній комфорт. Підгузки Хаггіс завдяки унікальній формі сидять на моєму малюку значно краще, тому забезпечують чудовий комфорт між ніжками та навколо животика.
Нова анатомічна форма Хаггіс ідеально пасує малюку та забезпечує максимум комфорту.
Я, як мама, скажу, коли користуєшся ними, відразу розумієш усі переваги.
Хаггіс, все вдасться.
Я беременный.
А отец кто?
Если я мать, значит и отец.
Внутри Сергея злость.
Я протестую.
Все?
Да. Вставай, не спи і не сиди, давай йдемо діджусити, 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 діджу, діджу, діджусити. Вставай, не спи і не сиди, давай йдемо діджусити. Розрізаємо святковий пиріг, з днем народження, дідусь, ми вітаємо всіх. Come on now! На танцполі ніби землетрус, ми святкуємо всі разом 7 років дідусь.
Замовляй діджингл від Потапа за номером 465 та діджусь разом з нами.
Печінці потрібен Гепабене, потужний рослинний препарат. Природний антидот силібінін відновить та захистить печінку, а рослина фумарія швидко зніме біль. Гепабене від Ратіофарм на захисті вашої печінки.
Спортмастер. До школи готові.
Найяскравіша пропозиція осені в Алло. Безліч музики, безліч фото, безліч контенту з магазину Nokia та вибір кольорів на твій смак. Тільки в Алло яскравий музичний Nokia X2 за суперціною 999 гривень та подарунки до інших акційних моделей. Алло об'єднує найкраще.
Новинка від Lego Hero Factory. Скорпіони розривають планету джунглів, але герої на поготові. Стормер силою носорога, Фурно із зором орла та силою лева Рока XL. Скорпіон з'являється і битву розпочато. Та герої – королі джунглів. Новинка Lego Hero Factory.
Сяючий та натуральний відтінок блонд? Нарешті це можливо з колекцією «Сяючі блонди» від Кастинг Крем Глос.
Крем-фарба без аміаку делікатно освітлює та дбає про волосся.
Блонд сяє, як ніколи раніше. Сяючий, сяючий.
Колекція «Сяючі блонди» від Кастинг Крем Глос.
Подовжуйте насолоду від плавленого сиру «Президент». Купуйте упаковку вершкового сиру 400 грамів та отримуйте слайси «Майстер бутерброда» в подарунок. Спробуйте, як це зручно і смачно. Акція від «Президент». Подовжуйте задоволення.
Ти знаєш, скільки нових ароматів є у Old Spice?
Скільки? Вау! Так багато?
Різний Old Spice для різного тебе.
Так, домашній інтернет. Поповнити.
Привіт!
Привіт!
На жаль, ви не можете здійснити дзвінок.
У мене на мобільному гроші скінчилися.
Кохана, я вийду під дощ і поповню тобі мобільний. Чекай на мене.
Ми потурбувалися, щоб, поповнюючи проводовий домашній інтернет від «Київстар», ви отримували бонуси на мобільний телефон.
Ти мій герой. Душ виключив?
Домашній інтернет «Київстар».
Коти добре літають, коли ними стріляють. Телефонуй 281 та завантажуй супергру «Голодні коти». Обирай собі кота та пуляй ним, що є сили, по набридливим птахам. 281. Задай жару всім.
Змінюй гудки на музику.
Серебряное море, и корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви.
Встановлюй прямо зараз. Телефонуй 788.
Майже мати. Майже син.
Ви виглядаєте практично як однолітки.
Спробують за день побудувати
Я почувствовал, что я взрослый, это такая ответственность большая.
майже ідеальну родину.
Посудку помою.
Батьки та діти. Понеділок, 19:30. На Новому каналі. Пісня на концерті – це лише 3 хвилини. Але за кожною ціла історія. Історії з конфліктів.
Меня уже это достало просто.
Компромісів.
Я, может, не хочу первую песню. Пусть, значит, у нас вторую первую пропустим.
Та щоденних репетицій. Зірковий дім напередодні. Сьогодні о 22-й на Новому каналі.
Только на новом канале. Шоу для родившихся быть первыми. Шоу, в котором победа только в ваших руках. Смотрите новое спортивно-развлекательное шоу «Я герой» в новом сезоне на новом канале. И это ваш старт к успеху.
Я герой. Сьогодні о 20-й на новому каналі.
Это фантастическое зрелище.